В Ужгороді протягом двох місяців заплановані капітальні ремонти доріг. Як повідомив Ужгородський міський голова, на ці потреби цьогоріч виділено сорок сім мільйонів гривень. На тротуари – п'ятнадцять мільйонів гривень, на внутрішньоквартальні території – близько сімнадцяти мільйонів гривень. Розпочнуть ремонт із вулиці Перемоги, район обласної лікарні, від проспекту Свободи до площі Петефі. Аби забезпечити умови для якісного виконання робіт, тимчасово цими вулицями частково буде перекрито рух транспорту. Про такі обмеження у міській раді повідомлять додатково.
В найближчий час ми приступаємо до проведення капітального ремонту вулиці Перемога. Це біля обласної лікарні від проспекту Свободи до площі Петефі. Буде проведено капітальний ремонт покриття і також буде проведено капітальний ремонт тротуарів. На цю вулицю виділено порядка трьох з половиною мільйонів гривень. Десь в середині серпня будуть проводитися капітальний ремонт вулиці Закарпатська. Це також від вулиці Собранецької до площі Лаборця. Вона буде частинками робитися і, звичайно, вона також буде перекриватися. Також після Закарпатської вулиці буде проводитися капітальний ремонт вулиці Собранецької. Це від вулиці Митної до вулиці Берчені, яка після четвертої школи вже вулиця Собранецька переходить в вулицю Підгірну. Це також буде облаштування тротуару і капітальний ремонт проїжджої частини. Також ми будемо частинами перекривати вулицю, наприклад, щоб на, на вулицю Гойди можна було виїжджати, потім нижче, щоб на вулицю Крилова можна було з'їхати. Потім ми плануємо зробити двосторонній проїзд біля музею Бокшая для того, щоб, ну, розв'язки, щоб максимально було зручно як пішоходам, так і, ще раз повторюю, автолюбителям рухатися в нашому місті. Також я вам додатково хочу сказати, що вулиця Баб'яка також у нас є в капітальному ремонті. Ну, вона не, це не мішає, це друга частина нашого міста, також там буде проведено, її можна перекрити, є там об'їзди. На сьогоднішній день вже у нас е, е, проводяться роботи безпосередньо в даний час. Це вулиця Барвінкова, Дравецька, Жатковича, Болотинська. Це мікрорайон Горяни. У нас було засідання комісії з питань безпеки дорожнього руху разом з працівниками ДАІ, з працівниками поліції. І ми прийняли рішення, що краще все ж таки перекрити повністю вулицю дорожніми знаками, ну, покласти дорожні знаки, щоб було видно об'їзди, куди можна автолюбителям і вантажним автомобілям рухатися. І щоб якісно можна було провести ці ремонти, саме з цією метою ми плануємо перекрити на короткий термін, коли будуть проводитися саме ці роботи.